Проповіді Ісуса Христа про молитву, коли учні просили: "Навчи нас молитися", Він сказав їм про молитву «Отче наш», але в кінці 14 вірш, 6 розділ Матфія, з 14 вірша написано, каже такі слова, Ісус сказав: «Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів». Знаєте, такий закон сіяння і жатви ніхто ніколи не відміняв. Всі ми прагнемо прощення наших провин, деколи діти в батьків, батьки в дітей, різні обставини бувають з сусідами, ну, взагалі, в цьому житті бувають різні дільошки навіть. По землі, по межам, по всьому іншому. І Ісус сказав, коли за це прощення, каже, в молитві «Отче наш» ми кажемо: «Прости нам провини наші». Але далі Він добавив до цього слова, до цієї молитви оці слова за прощення. Кожен із нас потребує цього прощення. Амінь. Від нашого Господа. Тому що в житті в нашому повсякденному так буває, що ми просимо цього, щось буває не так. Але по відношенню до людей, до наших близьких людей, ближніх наших, які зустрічаються. Я не говорю там за щось інше далеко де. Біблія говорить нам про те, що каже, якщо ви прощаєте людям їхні переступи, це по відношенню до кожного із нас, то, каже, і простить вам ваш Отець Небесний. Воно так є в житті. Дивлячись на багато історій, які траплялися в житті Ісуса Христа, навіть жінку, яку привели в перелюбі, і по закону Біблія говорить, що її повинні були побити камінням. Але відповідь чекали всі від Ісуса, і Слово Боже говорить про те, що Він спитав кожного із них, можна сказати, від маленького до великого: «Хто з вас без гріха? То перший що? Кинь камінь». І що сталося? Жодного з них не залишилось, бо вони, Біблія говорить про те, Слово Боже, що кожний осуджений своєю совістю, від малого до великого, вони порозходилися. Вони порозходилися. Бог, Він той, який прийшов не судити нас. Він прийшов для того, щоб проявити свою любов до нас через своє прощення. І якщо ми звертаємося до Нього, то в першу чергу Біблія говорить, щоб ми прощали один одному.
В іншому місці Ісус сказав, каже, якщо ти, каже, приніс свій дар до жертовника і згадав, розумієте, і згадав. Не то, що ти, можливо, десь щось, можливо, каже, спочатку. Іди примирися своїм ближнім, а тоді іди і принось свою жертву. І ця жертва буде прийнята. І Біблія каже, і якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить ваших переступів. Ми залежні від цього, від того, щоб прощати, щоб нам було прощено. Ми потребуємо цього прощення. От ми збираємось кожний місяць перед початком причастя, ми збираємось перед нашим Господом, і ми хочемо цього прощення. Бог своє слово говорить до нас для того, щоб ми вміли прощати. Прощати і забувати. І якщо навіть згадуємо, якщо ми щось, ну, буває так, знаєте, таке слово начудили перед кимось. Бог хоче, щоб ми згадали це, попросили прощення, і тоді Він простить кожному із нас. Це є важливе слово для нас, для кожного із нас, для мене, для кожного із нас воно важливе, тому що ми всі потребуємо прощення від нашого Господа, і ми всі хочемо примирення. Ви знаєте, Біблія говорить, каже, якщо людина примиряється зі своїм ближнім, то якщо людина ходить перед Господом в чистоті, то, каже, і навіть ворогів він примиряє його з людиною. То ми, знаєте, маючи такі зібрання, ми маючи служіння, ми маючи це молитовне зібрання, де ми маємо право просити в нашого Господа прощення. Ми маємо право, а Він той, який прощає. Він дарував нам це своє милосердя для кожного із нас, щоб ми мали це прощення. І навіть якщо згадаємо щось проти кого, ви знаєте, наберемося сміливості попросити пробачення своїх ближніх, тих, кого ми, можливо, і обідали, щоб Господь міг простити кожному з нас. Амінь. Це дуже важливо. І тому, розпочинаючи зібрання, ми подякуємо нашому Господу за те, що Він любить нас, за те, що Він своє слово дарує для нас, за те, що Він своєю любов'ю, тою, яку проявив на Голгофі, Він прощає і наші гріхи. І Він простить багатьом людям, за яких ми будемо молитися. Амінь. Давайте встанемо, подякуємо.